Що означає бути електриком? Хтось собі має таке уявлення, що електрики — це тільки, не знаю, зібрати розподільчу коробку, поставити автоматичного вимикача і, можливо, замінити якусь люстру і все. Ні, друзі, ні, якщо ви електрики і займаєтесь електромонтажними роботами, то, друзі, ви будете робити все, і пильну роботу, і навіть до того, що треба буде зробити отлунки, залити бетон, от те, що ви там десь повимазували, ви навіть тепленькою водичкою з губочкою, все як має бути, повимиваєте і так далі. Тобто, якщо ви займаєтесь електромонтажними роботами, вам доведеться лазити і по дахам, і з чим тільки, друзі, не займатися, якщо чесно. Оце означає бути електриком. Саме тому я кажу, коли мені дзвонять або пишуть, нікого, нікого не хочу обідати, але ще раз кажу, коли люди говорять, що я у себе зробив вдома там від і до електромонтаж, я зібрав щити, поставив Wi-Fi роутер, і я вже, людина думає, що вона вже все, вона вже спеціаліст і так далі, друзі, ні. Щоб зрозуміти, чим займається електрик, вам треба попрацювати в якоїсь бригаді як мінімум хоча б рік, плюс-мінус нормальній бригаді. От. Але це не значить, що цим не треба займатися. Просто щоб у вас не було, знаєте, якихось таких завищених очікувань, що ви зараз місяць, два, тиждень і все, і я там крутий спеціаліст, бо я там щось вже трошки вмію. Ні, друзі, вам треба буде вчитися роками, роками, роками працювати. І скільки будете працювати, скільки будете розвиватися і навчатися. <laughs> От так, оце означає бути електриком. Хоча я думаю, що це все відноситься і до всіх інших професій також.